Колись жінка була тилом, натхненням, силою, яка надихає чоловіка йти вперед. А сьогодні жінка стала генералом, суддею, критиком. Чому? Бо вона боїться. Бо їй зручніше керувати, ніж довіряти. Домінація жіноча – це не сила, це страх. Страх бути вразливою, страх, що можуть зрадити, знецінять, кинуть. Тож краще взяти контроль, все вирішити, всім керувати. А чоловік? А він просто повинен бути зручним для неї. Сьогодні жінки не шукають партнерів, вони шукають підлеглих, розумієте? Щоб виконував, мовчав, платив, терпів і, головне, не смів бути сильнішим, розумнішим, впевненішим, бо це ж загроза для її величності. А потім вона така питає: а де ж ті справжні чоловіки? Та вони тікають. Втікають від тиску, від принижень, від вічного контролю. Бо чоловіки не хочуть бути підкаблучниками в гіршому значенні цього слова. Вони хочуть бути чоловіками. Домінація – це не про любов, це про війну. І поки ти воюєш з чоловіком, ти не в парі, ти в поєдинку. А в поєдинках, як ти знаєш, щасливих не буває.